Я її не вбивав. Щоб між нами не було, вона мати моєї дитини. Бо я стежив за нею. Це вона доньки могла втирати байки про те, що вона запізнюється на роботі до ночі, а сама, може, зустрічалась з якимись мужиками. Інакше чому проводити більше часу на роботі, а не з донькою? Мені це не подобалось. Ну і ось я вирішив спіймати її на гарячому. Так, але вчора, як і минулого разу, я не дочекався, що хтось прийде. Мені це набридло, ось десь десятій двадцять я поїхав додому. Заходив до колишньої на роботу два дні тому, заносив папери. Що значить вкрав? Я її не вкрав. Я її забрав. Взагалі-то я найдорожча і найближча людина для Христини. Зрозуміло? <laughs> Я ж пожартував. Вона повернута на цих історіях про відьом. І ось якось я їй сказав, що вона така ж сама відьма, як її подруги. <laughs> У вас будуть ще питання до мене?